Територія СТО і досі усіяна уламками. Навіть можемо бачити уламок ворожого дрону. Тут залишився. Працівники намагаються відновити те, що ще можна врятувати.
В ніч на 18 листопада ворог скерував по Дніпру майже півсотні дронів. Один із них поцілив саме у цю СТО. Руйнування були такими масштабними, що камери спостереження вимкнулися після вибуху.
Єдине, що ми побачили, це коли відкрилися всі ворота. Був, мабуть, прильот шахеда, і відкрились усі ворота, і камери потухли. Нас не пустили на територію, нам довелося обходити, перелазити. А на той момент це було десь 12:30 ночі, це вже ранку 18-го, в нас вже все згоріло. Тут у нас знаходились бокси по ремонту авто, було 4 підйомники, але всі були зруйновані, всі згоріли.